Журналістське розслідування української правди про батальйон Монако всередині серпня просто підірвало мережу. Там йшлося про засилля автомобілів із синьо-жовтим прапором на номерних знаках у найдорожчій країні Європи у розпал війни в Україні. Матеріал був настільки резонансним, що восени вийшло його продовження з французької Рів'єри та столиці Австрії. Автомобілі, які засвітилися у матеріалі, перебувають здебільшого на київській реєстрації. Але були у матеріалі машини із номерними знаками західних областей України. Ми вирішили встановити їхніх власників та за які гроші вони відвідують найдорожчі міста Європи допоки вся країна живе під обстрілами, а незламні люди останні збереження віддають на ЗСУ. Батальйон Монако версія НТА. Як чоловікам призовного віку вдається перетнути кордон, щоб відпочити на курортах Європи? Про варіант проходження через кордон на чорно, тобто без перевірки внесення даних. Чому герої програми вважають, що українці заздрять розкішному життю багатіїв у час війни? Цікаво, що ви не в Монако а я в Монако та хто безтурботно роз'їжджає вулицями Монако та Відня, поки українці віддають останнє для ЗСУ. Монако найдорожча держава Європи, Наречене олімпом багатіїв, адже тут дозволити собі відпочинок можуть лише дуже заможні люди. Тож не дивно, що розслідування батальйон Монако отримало такий резонанс. Героями програми виявилися українські депутати та олігархи, дивлячись на те, як тут протікає на французькій рів'єрі життя, і особливо як протікає життя на французькій рів'єрі. Українських громадян відчуваєш великий контраст. Це саме тоді, коли наша країна потребує коштів, потребує допомоги всього світу. Журналіст Михайло Ткач, автор програми «Батальйон Монако, після відвідин князівства, він вирушив до столиці Австрії, де зняв схожий матеріал автомобілів з українськими номерами поблизу фешенебельних готелів. Там виявилося також чимало тут. У відні з огляду на кількість українських автівок. Складається враження іноді, що перебуваєш десь у центрі Києва. І дуже рідко можна помітити дешеві автомобілі, і дуже часто можна помітити дорогі. На кадрах програми батальйон Відень ми неодноразово зустрічаємо розкішне синє ауді з львівськими номерами. Ну, орієнтуватися треба цінник 60 тисяч доларів. То так сміло і верх. Два першого року то вже буде понад 80 тисяч доларів. Таких в Україні, тобто на вторинному ринку не так багато. Цей автомобіль 2021 року випуску зареєстрований на фірму Гросо Компані, яка займається будматеріалами та харчовою продукцією. Цікаво, що на балансі підприємства зареєстровані дві такі машини. Щоправда, одна на кілька років молодша за іншу. Саме найпростіше, що виникає, це те, щоб по номеру не встановлювали людину, яка користується. Існує додатковий запобіжник, тобто е, треба заглядати до засновників кінцевих бенефіціарів. Друге, це витрати підприємства, Е, пробачте люксовий автомобіль, і також є власність підприємства, і для його придбання е е, фактично виводяться кошти. Ми вирішили завітати на фірму, аби дізнатись, чому авто, яке згідно закону перебуває на військовому обліку, виїхало до Відня. Однак, за адресою вказаною у реєстрі аналітичної системи ЮКонтрол, зовсім інше підприємство. Здивовані нашим візитом, працівники розповіли, що таку фірму знати не знають. Я тут уже давно знімаю офіс, і я не знаю, хто це взагалі. Та додають, час від часу їм приходять рахунки на гросокомпані та штрафи на ауді. Я приїхав, мені кажуть, там лист прийшов на якийсь штраф. Я такий, я кажу, Що за штраф? Думаю, блін, я ж, я ж є, мені штрафи, всі приходять на мою машину, всі діла. Мені кажуть, типу, ви ж гросокомпані? Я такий, Та ні. Ну тоді повертайте, де, то я зачеркнув і все. Власником фірми Примари Гросокомпані є Віра та Роман Гродзіцькі. Подружжя виховує двох доньок, які живуть за кордоном. За щасливе дитинство дівчата навіть присвятили татові пісню. Дуже дбає. це ми тобі співає. За кордоном Гродзіцький, ймовірно, перебував у червні. Це зрозуміло з фото доньки у соцмережах. Як йому вдалося виїхати за кордон під час військового стану невідомо. Тож телефонуємо чоловіку, аби це з'ясувати. Однак дозвонитись до бізнесмена нам не вдалося. Це, на жаль, відсутній зв'язок з вашим опонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. Це може свідчити, що чоловік і сьогодні перебуває за кордоном, тому залишається загадкою, як йому вдалося залишити межі країни. Про варіант проходження через кордон на чорно, тобто без перевірки внесення даних, можна припустити в корумпованій країні. Очевидно, що напевне таке можливо. Ну, невідомо. Друга категорія людей, які перетинають кордон, це очевидно люди, які мають подвійне громадянство і мають інший паспорт. Думаю, що такий шлях є налагоджений, особливо коли це мова йде через якісь віп перевезення, віп перетини. Це питання мені здається очевидно моральне, і є речі, які там в принципі неприпустимі. І тут, якщо ти працюєш на державу, то маєш з повагою ставитися до цієї держави і до людей, яких вона представляє. Мені здається, що це є очевидно, і тому має бути реакція на всі подібні випадки, якщо вони стають відомими. А це вже кадри програми Батальйон Монако. Тут помічаємо новенький мерседес на закарпатській реєстрації. Якщо ми говоримо про ґелє Купе, саме то орієнтовна вартість такого автомобіля стартує в районі 60 тисяч доларів. Але знову ж таки ціна коливається в залежності від стану автомобіля, пробігу комплектацій. Люксове авто належить черкаській фірмі Техбутенерго, яка займається будівництвом. Її кінцевим власником є Валерій Глоба. Його фірма раніше оскандалилась на махінаціях із завищенням цін виконаних робіт. А підприємства сателіти чоловіка полюбляють брати участь у державних тендерах. Теперше з маленького, з маленького створюються великі потоки. Друге легальність створюється позитивна історія для участі. Чому автотехбуденерго роз'їжджало по Монако, ми вирішили дізнатися безпосередньо у власника фірми Валерія Глоби. Доброго дня. Доброго. Це пан Валерій? Так. Попалася в кадр автівка, яка належить вашій фірмі. Це Мерседес. Хотіли дізнатися, що робила ваша автівка в Монако. До побачення. Після виходу програми української правди про батальйон Монако у державному бюро розслідувань заявили, що перевірять власників усіх машин, які засвітились на відео. Значна частина фігурантів це чоловіки призовного віку, які у час війни не мають права виїзду за кордон. Ми зв'язались з ДБР, де нам підтвердили, що досліджують роботу журналістів. Однак наразі повідомити про результати роботи правоохоронці не можуть. А це вже кадри з другої частини програми про батальйон Монако. Тут ми помітили авто з волинською реєстрацією. Рейндж ровер найновішої версії. Якщо ми говоримо про рейндж-ровер Велар, то орієнтовна ціна понад 50 тисяч доларів. Так само все залежить. Звідки автомобіль пригнаний, чи це офіційно куплений? машина? Виявилася зареєстрованою на Тетяну Ковальчук. Згідно інформації аналітичної системи «Юконтрол», у її власності ще є кілька квартир у Києві, які вона здає в оренду. Однак це навряд дозволить оплатити перебування на лазурному узбережжі. Тож ми зателефонували бізнесвумен, аби дізнатися більше про її перебування у князівстві Монако та походження коштів. Досить дивний зі Ми з вами не знайомі взагалі і я як взагалі моє перебування, де б то воно не було, стосується журналістики, вас і я не публічна особа. Та як з'ясувалося, бізнес-вумен з Нововолинська водночас є столичною світською левицею, відвідує найкращі ресторани Києва та найдорожчі курорти світу. А разом з тим є учасницею Ютуб-ток-шоу, де називає себе психотерапевтом. Однак у розмові з нами Тетяна не здатна впоратись, бодай зі своїми емоціями. Ви не заробили того всього, ви не знаєте, як це все взагалі працює. Мало того, що вони роблять, їм треба ще все продати, жити бідно, і тоді ви заспокоїтесь. правда? Що ви маєте на ну, увазі? Хто заспокоїться? Йдеться про те, ви що, ви ви такі, за того, що вони кордон. Допом... І відпочивають, Я люди, люди відпочивають гинуть подати. на фронті, а вони відпочивають. Коли люди віддають останнє... звичайні громадяни затягують паски, і останні віддають на... Армію, а інші відпочивають Монако та Відні це однозначно не вітається. Врешті-решт жінка вважає, що пересічні громадяни їй просто заздрять, адже у них немає можливості поїхати до Монако. Яке діло, кому хто в Монако, хто де? Яка різниця? Як я можу віддихати в Монако, коли на Україні війна? Вам не цікаво взагалі, як я це все переживаю. Так вам від... цікаво, що ви не в Монако, а я в Монако. Якщо і б нам я, було не можу, цікаво, ви Ви знаєте… Ви – справді як... так ви вважаєте, не що не я вам не просто не заздрю? Ви думаєте, що я вам просто заздрю і подзвонила, тому що. Не думаю, я вам таке заздріте. Я думаю, що якби у вас була змога, ви теж б з своєю дитиною виїхали. Однак, як Тетяна зі скромної нововолинської сім'ї може собі дозволити народжувати та безбідно жити в Монако, залишається лише здогадуватись. Її фірма пов'язана з київським бізнесменом Віктором Шустером, який був зокрема помічником депутата партії регіонів Олега Шаблатовича та корупціонера, якого позбавили недоторканості Максима Полякова. Низка народних депутатів України. Фактично живуть в Монако під час війни, і при цьому, як ми бачимо, і не з'являються на сесіях Верховної Ради. Моя реакція була простою, і, як на мене, самою правильною я вніс проєкт постанови в Верховну Раду про припинення повноважень всіх народних депутатів від ОПЗЖ. Саме про нардепів від цієї фракції в цьому розслідуванні йде мова. Та й взагалі зрозуміло, що ні місце руському міру в українському парламенті. Ще одне преміальне авто з номерами західних областей України, яке засвітилося на відео з Монако Ауді С7» із Чернівецькою реєстрацією. Ауді Ас – це в нас автомобіль орієнтовно 30 тисяч доларів. Знову таки, німці можуть бути дуже класно укомплектовані, і тому 30, то так само можна сміло казати старт. Якщо ми говоримо там RS7, то, то взагалі можна там і під... Там 60 тисяч доларів цей автомобіль може коштувати. За інформацією з наших джерел, власником автомобіля є 37-річний Володимир Корній, який перед широкомасштабним вторгненням виїхав до Румунії і досі не повернувся. Законодавство на сьогоднішній день, який би забезпечували притягнення до якогось виду відповідальності людину, яка не повернулася в Україну, переднівши кордон до 24-го, Після 24-го відповідальності жодної за неповернення таких людей немає. Чи необхідний механізм законодавства для її повернення? А для чого нам вони? Але вони точно мають понести відповідальність за свої поступки. У цьому матеріалі ми нікого не повчаємо, як жити. Це лише продовження гучної історії про батальйон Монако. Допоки увесь світ допомагає нам зі зброєю та грошима, мешканці Європи бачать авто на українських номерах на парковках найдорожчих готелів Середземного моря. Повірте, не кожен європеєць може дозволити собі таке авто і відпочити у такому готелі, попри те, що рівень життя там значно кращий за наш. І тоді у наших союзників виникає питання: навіщо їм допомагати, якщо вони живуть краще за нас? І як ти їм поясниш, що це не всі українці, а лише певна категорія людей, статки яких зазвичай незрозумілого походження, це були змови. Настав час для нового викриття.